Сьогоднішній матч все-таки відбудеться. І, звісно ж, будемо сподіватися, що усе налагодиться. Завжди прикро, коли такі важкі ситуації трапляються в українському футболі. Ухвалює рішення пригальмувати Станіслав Мораренко на лівий фланг переведення. Тут можна знайти можливість для подачі. Хороший навіс і у вільну зону вривається Андрій Новіков. Були у нього непогані шанси зачепитися за м'яч. Продовжується атака Діназа. Можна бити по воротах. Удар! По центру воріт летить м'яч. Микита Якубенко забирає. Перша нагода. Залишає м'яч на Савіна. Ще одне закидання вперед. У штрафний майданчик. Тут вривається Пуди. Удар! І сейв, але ні, м'яч у воротах. один нуль. Маріуполь виходить вперед доволі несподівано. Дмитро Пуди вривається зараз у вільну зону і зміг пробити по воротах Олександра Бандури. Здавалося б, що удар нескладний і голкіпер має рятувати. Але м'яч все-таки опиняється у воротах. Складно одразу так зрозуміти, але це не пенальті. Ух, який момент зараз виникає, м'яч влучає у каркас воріт, потім у Якубенка, але у ворота не залітає. Не часто такі моменти після кутового побачиш. Дивимося ще раз. Ось вона, висока подача, і м'яч влучає у стійку, а потім в Якубенка і відлітає в поле. Задоя на Мельниченка. Мельниченко тягне м'яч, але блискуче тут Борисенко встигає відібрати м'яч у Мельниченка. Закидання вперед, виходить голкіпер і що, зіграно у межах штрафного майданчика рукою. Ось давайте подивимося попередній епізод.
У команді «Маріуполь» відбувається заміна.
Ну,
Поле покидає номер одинадцять Пуди Дмитро.
дійсно такий суперечливий епізод, але схоже, що на лінії десь приблизно зіграв рукою гравець фланговий, гравець універсальний, і він посідає позицію Пуди на правому фланзі атаки.
Замість нього на поле виходить номер двадцять дев'ять Дмитро.
Одразу ж йде закидання вперед. Боротьбу Романчук ставить спину, помиляються футболісти Діназа. Що зараз відбувається? Фатєєв щойно вийшов на заміну буквально кілька секунд тому, і він відзначається забитим м'ячем. два нуль стає рахунок. Оце так несподіванка. Дивимося ще раз. Романчук ставить спину, але якось пасивно він грає. Він нібито і закриває м'яч від Фатєєва, залишаючи м'яч для Бандури, але погляньте, він потім ухиляється. Подача на ближню стійку! М'яч летить вище воріт. Закидання вперед, м'яч у штрафному майданчику. Немає удару по воротах, знову натяк на загрозу. Можливо, тут вдасться пробити. Ні, перехоплення. І знову шанс на контратаку. Секунди залишається зіграти вже компенсований арбітром час. Мнишенко віддає на Биковського. Биковський під ліву ногу собі кидає Биковський. Биковський на виконання! Оце так удар! Ігор Биковський повертається у гру. Блискучий Удар від е, сьомого номера Маріуполя. І на цьому все, шановні друзі. три нуль. Маріуполь удома перемагає. Діназ Ігор Биковський ставить крапку у цьому матчі. Маріуполь набирає три залікові бали.